Ми відмовляємо дуже багатьом чоловікам. Якщо зі ста чоловіків два, три, п'ять, ну десять пройдуть наш фейс-контроль, спочатку Ірина, потім я, то їм повезло. І ось чому. Ну, перш за все, чоловіки пишуть «hello». І це просто... У. Якщо він не має що сказати метчмейкеру, якщо він не може сформулювати думку, то його «hello» мені не цікаве, і я зразу таких баню.
Угу.
Ще, дівчата, ну, я думаю, ви знаєте, про що я кажу. Коли мені йде відеодзвінок, я його не беру принципово. Бо це дікпікери. І вони дзвонять нам, а не вам. І коли ви реєструєтеся, ми ж не даємо ні ваших телефонів, ні, ні ваших ніяких контактів.
Мене, до речі, дуже часто під час консультації чоловіки питають, чи можу я сам напряму спілкуватися з жінкою. Оце прям дуже часто.
Ні. Ні.
Вони такі кажуть, а чому я сам їй не можу написати? Ось вона там є на сайті, я їй вже буду писати.
Угу. Ну, але ж це не про метчмейкінг, бо це дейтінг.
Мгм.
Пиши собі в дейтингу, йди, знаходь цю жінку на якихось сайтах, а, до речі, ми запишемо відео про сайти, і, і дейтися з нею скільки хочеш.
Мгм, мгм, мгм. Да.
Давай далі.
Так, значить, запит від чоловіка. Доброго дня, мене одне цікавить. Хочу одружитися з українкою. Ціна питання. Скільки?
Кажу ціну питання, кажу, а у мене вже є дівчина.
У мене вже є дівчина, все, до побачення, <laughs> наступний.
Наступний. <laughs> Наступний.
Так. Так, а, так, я ігрок, веду ігорний бізнес.
О, це цікавий кадр.
Я входжу в мафіозну структуру масонського ордену. Я масон. В мене є титул графа. В моєму ж-, про моє життя знімають фільми. А, і так далі, і так далі, і так далі.
Стоп, Іра, це шизофренія <laughs> глибокого рівня.
<laughs> Так, причому він сказав конкретно, що він хоче раз, два, три, чотири, п'ять, та мі-, та мільйон запитів.
А що він там хоче?
Він, він захотів, щоб ми зв'язалися з конкретними людьми і знайшли для нього конкретну жінку.
А, ага, яка схожа на якусь там порнозірку.
Мгм, мгм.
Угу. Ну, зараз я включу свій друкувальний <laughs> три де принтер і надрукую йому таку.
Наступний. Я зрозумів, що ви не спілку-, що ви не займаєтеся дейтингом в форматі сайтів і переписок, ла-ла-ла, як роз-, як розважання чоловіків. Чи у вас є класні історії, справжні, які я можу купити, розмістити в себе на сайті, як, е, щасливі історії ваших стосунків?
І я не продаю своїх успіхів. Все, що в нас є на сайті, реальне, чесне і правильне. Навіть якщо це тільки обручки або ем, черевик нареченої, або запрошення, це все реальне, тому що ми оберігаємо приватність наших клієнтів і, Боже збав, якась інформація, якщо ця, цього не хочуть наші пари.
Так, так, або там ті запрошення такі красиві десь на, на шлюб, там, на весілля.
Далі.
Так, шукаю жінку, яка хоче народити, чол-, е, народити дитину. Шлюб не обов'язковий, чи можна проконсультуватися?
Ага, два рази. Ну, сурогатне материнство знаходиться в іншому сервісі, будь ласка, вам туди.
І це дуже класна послуга, ніхто ж не проти, але це зовсім інша послуга, з-, звичайно, ніхто ж не проти, так, так.
Зовсім не проти.
Наступне, так, хотіла запропонувати вам співпрацю. Справа в тому, що ми розміщаємо ваші фотографії на дейтинговому сайті такому-то, такому-то. Це суперлідируючий со-, сайт в нашій сфері. Щомісяця ви будете отримувати да, десять відсотків з анкети, п'ятдесят відсотків від стоїмості подарків, які будуть дарувати.
І вам сідло в подарок, ковер і телевізор. Дівчата, ви отримуєте такі скрипти, я не знаю, гарні дівчата, по десять штук в день.
Наталі, я отримую такі скрипти в інстаграмі час від часу, звичайно, звичайно.
І це, це дейтинг-сайти, які вам платитимуть, але потім, коли чоловік буде бачити вас на цих дейтинг-сайтах, забудьте про нормальних чоловіків і забудьте про нормальні стосунки. Бо чоловіки вас знаходять і бачать,
А ти знаєш, вони перев-, чоловіки перевіряють. От реально ті, що нарос-, налаштовані серйозно, вони перевіряють, вони заходять, вони прям стараються і з-, та, а що це таке?
перевіряють. І кажуть, а що вона у вас робить на серйозній, в серйозній агенції, коли вона на двадцяти п'яти дейтинг-сайтах, і в цьому сайті, я знаю, платять, бо моя подружка колись там була, і вона там заробляла.
Угу, угу. Да, да. Заробляла?
Уявляєш?
Угу. Уявля-, уявляю.
Дівчата, на вашу відповідальність. Але якщо мені прийде така претензія, я вас знаю, не знаю. Знати не знаю.
Наступне. А, хочу одружитися з жінкою, платити не буду, ні за що оплачувати не буду. Потім, якщо я з кимось класним познайомлюся, по ходу діла побачимося.
Щось розберемося.
<laughs> Розберемося, та буде видно.
Це кадр, який а, хоче, це, знаєте, як я називаю кадр, який приходить до лікаря, розповідає, що його болить. Е, каже, мене, мені поможе оця пілюля, виписує собі, собі цю пілюлю і йде. Чого він приходив? Пес його знає.
Угу, угу. Так, наступне. Потрібна жінка, іноземка, на, для, пост-, для постійного вида на, жи-, на проживання в Україні для шлюбу.
Шлюбу. Ну, тобто фіктивний шлюб, іншими словами.
Так, так, так.
Ой, а ще мам, матусі, ой, а у вас є дівчина-інвалід, мене сина, щоб не забрали в армію.
Все. О, серйозно?
Або у вас є там дівчина з п'ятьма дітьми. Ага, допоможіть, врятуйте.
Яких він всі, яких він всі буде, буде всиновляти, ну ясно, та, та.
Ну, серйозно, метчмейкінг – це про створення пар, про любов, про стосунки, про шлюб. Це не фіктивні шлюби, все реальне.
Так, наступне. Мене звати Абдерагім, сорок один, сорок один рік, я з Марокко, я мусульманин, е, хочу одружитися з українською жінкою.
Абдерагім, йди лісом, бо українка мусульманина, як зазвичай, не хоче. І ми працюємо з мусульманами у дуже рідкісних випадках. І це буде не Абдерахім з Марокко, а це, можливо, буде, наприклад, Імтіас з Нідерландів.
Угу, угу.
У нас є такий клієнт.
Європейець, який, так, який народився в Європі, який лікар, в якого класна освіта, який подорожує, розвивається, це зовсім інша історія. Це зовсім інша історія.
Зовсім інша історія. І то він має пройти через десять кіл пекла, він мені має дати свідоцтво, що він не одружений, бо мусульмани брешуть.
Пекло. Угу, угу. Угу,
Брешуть навіть своїм імамам в церкві. І коли дівчина одружиться, бо були такі історії у моїх подруг, вони мусульманки, вони мені сказали: візьми з нього обов'язково документ.
Угу.
І він дав цей документ, він не одружений.
Серйозно?
Каже, бо він дивиться тобі в очі і гадина бреше.
І бреше, та, там наступний. Так, мене звати так-то, так-то. Я помічник одного дуже впливового чоловіка, який проживає в Казахстані. Значить, в мене така задача – знайти жінку для контракту на один рік, щоб ходила з ним на ділові зустрічі, разом проводили приємно час, чи займаєтесь ви такими послугами?
Ага, ескортом. Угу.
<laughs>
І ви розумієте, що це успішна людина, і він на рік собі хоче нову коханку.
Мгм.
Ну, але ж чому метчмейкер?
Купити, просто купити, та. А чому метчмейкер? Тому що в нас перевірені жінки, тому що в нас класні перевірені жінки.
Так є ескорт, там також перевірені жінки, в них навіть справка є.
Може, м,
Ну. А ще оце чмо стоїть з, о, з, зі зброєю.
ой, а фо, та, зі зброєю, в- з, цига-, з цигаркою, це таке прям все.
І з ним, і з ним у мене була співбесіда. І він сказав, а я в тюрмі сидів. Я така, да, і що, і довго, довго. І, ну, звичайно, бувають різні ситуації, він щось там п'ять років сидів чи що, за якусь дурню.
Угу, угу, угу.
Але людина була емоційно нестабільна.
Угу.
Він був дуже дивний, скажімо так.
Угу, угу.
І, звичайно, я не взяла його у клієнта, тому що, ну, навіщо мені ця відповідальність?
Ну, прям страшна фотографія.
Я не ризикнула би його знайомити з дівчатами.
Ну, звичайно, звичайно. Тому якщо вас Наталі з кимось знайомить, ви повинні, ви, ну, можете бути впевнені, що ця людина надійна, доволі заможна, вона с-, в неї серйозні стосунки, в неї класні плани на життя, вона готова створити сім'ю. А не оце все підряд, що ходить в інтернеті, і оце все підряд.
І дікпіки.
І дікпіки. Ну це ж все підряд.
<laughs> Та ну кошмар.
Такого, це ж страшно, то ти що?
Жах. Дівчата, коли ви звертаєтеся до метчмейкера, то дуже багато різних процесів задіяні для того, щоб ви зустріли пару. І коли ви вже відмовляєтеся знайомитися, мені хочеться плакати, чесно. Бо я стільки зусиль докладаю до того, аби ви знайомилися, аби ви відкривалися і створювали стосунки з хорошими чоловіками, що в мене опускаються руки. Але пар у нас більше, і хороших людей більше. І кожні два місяці в нас створюється пара.
В нас так. Або заручини, або одруження, так, так, так.
Тому, якщо ви бажаєте серйозних стосунків, то нам з вами по дорозі.
Нам по дорозі. Нам по дорозі, так.
І ми чекаємо на вас.
Так.
Possible крапка.